Наразі поки ціни тримаються на певному рівні, там, да, з останнього подорожчання десь це було, ми робили це восени, влітку, на кінці, наприкінці літа. Е, але планується, тому що, ну, е, як дивимось по статистиці, кава починає дорожчати, і наразі дуже важко тримати ціни на рівні того, що було, е, бо, ну, це основний продукт нашої діяльності, тому він напряму впливає, в принципі, на нашу там, да, там, дохідність бізнесу і, в принципі, нашу змогу виживати. До нас це може дійти там трошки пізніше, ніж це відбувається в світі, тому що яка, якісь запаси кави є не пос-, безпосередньо в Україні. Як, наприклад, зараз у нас в цій кав'ярні допіо коштує шістдесят гривень, а я думаю, що може бути, що і до ста зросте ціна. Намагаємось не пришвидшувати цей процес, а на-, навпаки, за-, ну, затримуватись трошки для того, щоб людям було комфортніше. Не всіх така є змога, да, там, купляти каву по сто гривень. Тут, е, да, був прильот, і ми відновили вікна, вставили, хоча були всі. Да, там, це, е, нам навіть надонатили на вікна, е, е, на, ну, коли це сталося, але все одно більшу частину грошей на відновлення цих вікон ми витратили свої.
Ф'ючерси в Америці триста двадцять п'ять центів за фунт. Я хочу сказати, що це найбільша ціна за всю історію ринку, можна сказати, за, ну, як менш тридцять років. Головна причина цього – це падіння обсягів виробництва кави в Бразилії. Там Бразилія перша країна в світі за обсягами виробництва, виробляє два і шість, по-моєму, мільйона тонн десь кави. Друга країна в світі – це В'єтнам. Там у них зараз, ну, не таке падіння, але там погода також не дуже е, добра для кави, там дощі йдуть. Сьогодні ми маємо триста двадцять п'ять центів, коли минулого року ціна була приблизно, ну там різний період різна, але сто п'ятдесят центів. Тобто зростання більш ніж два рази, якщо за півтора року, за якщо з початку року десь на сімдесят-вісімдесят відсотків зростання ціни. Тобто дефіцит кави в світі. Всі ігроки ринку сподіваються, що к-, влітку точно вже ціна буде іншою, тому що, ну, це занадто висока ціна, такого ніколи не було. В цьому, в цьому, в принципі, не дуже зацікавлені і саме виробники, тому що споживачі можуть реагувати по-різному і відмовлятися від їхнього сорту кави, переходити на більш дешеві, можливо, сорти, або взагалі від кави, ну, відмовлятися. Тобто всі зацікавлені, щоб ринки були стабільні і споживали той обсяг, який виробляється.